Друзі, от я зараз сиджу і думаю, а купляти мені цей автомобіль чи ні? Запропонували американці, який був битий в Америці і знову битий вже в Україні. Ну, коротше, його відновили і потім ще раз розбили. І дуже-дуже класна ціна. Зараз просто сиджу, рахую вартість запчастин. Вони просто дешеві, я не знаю, навіть на лачеті, ось в якому я зараз знаходжусь, запчастини коштують дорожче, ніж на цей автомобіль. І, скоріш за все, що я його придбаю. Але перед цим треба поїхати його, звісно, що подивитись і вже прийняти це рішення. Тому, якщо ви бачите це відео, це означає, що я все ж таки поїхав і купив той автомобіль. Друзі, а я вам хочу нагадати, що кожного року автомобілісти повинні оформлювати на свій автомобіль автоцивілку. І щоб полегшити цей процес, раджу встановити на телефон додаток Hotline Finance. Тут ми можемо порівняти автоцивілки від різних страхових компаній та оформити найкращий для себе варіант. Всі ваші дані зберігаються, вам не потрібно щоразу їх вводити при оформленні наступної страховки. Тому від вибору автоцивілки до готового полісу всього п'ять хвилин. А ще застосунок нагадає про закінчення вашої страховки, щоб ви вчасно придбали нову. А також не забувайте про мій промокод гараж десять, який дає додаткову знижку десять відсотків при оформленні автоцивілки. Тому посилання та промокод знайдете в описі під цим відео. Ну що, друзі, як вам такий проєкт? три тисячі п'ятсот доларів, дві тисячі чотирнадцятий рік. Причому цей автомобіль, він вже в Україні. Це не той, який для батька я купляв. Цей вже на номерах, але трошки полежав на даху. І, до речі, стойка вона виглядає не дуже, але вона, ну, майже і в ідеалі. Дверки всі стоять, жопа вся ціла, по факту треба робити, повністю міняти всю морду, ходову спередку і пересверлити дах. Гідравліка в мене є, щоб трошки витягнути, фільонку цю поміняю, проєми залишаться нефарбованими в оригіналі. Тут воно нічого не пошкоджено. Це ми все зробимо, вся точка у нас залишиться. Ось так ми не будемо міняти. Будемо міняти, як на Фієсті, по точкам. три тисячі п'ятсот доларів за такий автомобіль на автоматі. До речі, що в нас тут? Постріляли подушки, але торпеда, як бачимо, ціла. І вона коштує найдорожче тут, як то кажуть. п'ятсот доларів за торпеду. А, ще стрільнули ось ці частини. Ну це все запаковується, підшивається і, коротше, сідушки залишаться такими. По техніці все було обслуговано, встановили газ, вписали газ. Ну, коротше, машина, я вам так скажу, для сім'ї взагалі класний варіант.
Ну, але ще є нюанс, вона п'ятимісна, тому що у батька така сама, але там трошки більше місць. Так, відкривається. А, і ще один нюанс, те, що все ціле, всі дверки цілі, багажник, ось тут трошки пошкоджено. І весь передок. По факту треба буде фарбувати дах і передок. Ось це з потером все витягується. Тут нічого міняти ми не будемо. Розбираємо, дефектуємо і головне поставити на ход. А щоб поставити його на ход, треба нам поміняти рычаги. Лонжерони, до речі, всі цілі. Рычаги ставимо, ходовку більш-менш, щоб колеса рівно були. І можна їхати вже переганяти у якесь інше місце, де вона буде відновлюватись. По запчастинам я порахував, ну виходить взагалі не дуже багато. Найдорожчий це капот алюмінієвий триста баксів. Крила у нас аналоги по дві тисячі двісті у гривнях. Бампер півтори тисячі гривень новий знайшов. Там решіточки плюс фари, дві фари три тисячі гривень. Це взагалі. Там десь кріплення відломане, але то все дрібниці. Коротше, можна дуже дешево його зробити, при тому він буде дуже непоганий автомобіль за свій бюджет. Вийде вона десь шість з половиною, але є нюанс в тому, що е, ціна на такий автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року без газу і пробігу там більше, найдешевша в Україні вісім дев'ятсот. Коротше, якщо зробити його за шість п'ятсот, повністю з нормальними запчастинами, відновити безпеку, ось подушка, наприклад, вісімдесят баксів, нова оригінальна. І тут прикол такий, з одного боку вона синя, а з іншого червона. Це я вже все подивився, порахував, ну і вирішив, що ну, три п'ятсот людина хотіла, за три п'ятсот реально можна збирати. Це з розрахунку того, що ти сам займаєшся відновленням. Як це буду робити я? Пробігу сто вісімдесят вісім тисяч кілометрів, ну ми зараз починаємо його розбирати і ставити на ход для того, щоб перегнати в якесь інше місце.
Now, nights, mornings, hustle. If I can go back in time, yeah, I won't change it. I don't need no diamonds, no money, no anything. If I can go back in time, yeah, I won't change it. I don't need no diamonds, no money, no anything. Okay, yeah, maybe I'll change a couple few things. Down the list, it's gonna be you. Yeah, will never change. It's me, myself, and now, nights, mornings, hustle.
Ось сиджу, кручу колеса, а колись навчався ось тут на економіста, якраз це мій інститут. І виходить, що зовсім не тим я почав займатися. Ось в таких моментах ти остаточно це розумієш. Так, у нас вже деякі подробиці видно. Ну, мені, в принципі, і казали, але того не було видно. Коли ми оце все зараз відкручуємо, то ми бачимо з того боку, Що у нас відірвана рульова тяга. Па-бам! Тому нам треба купити рульову тягу. Як мінімум. Ну, як максимум, ще кінець рычагу, а може ще й кінець стойці. Ну, але на цей автомобіль воно коштує небагато. Без електроінструменту трошки повільно. Але знову ж таки не хотів багато чого натягувати сюди. Гайковертів. То таке, один раз відкрутив, потім один раз закрутив. Так, це все. Гума ще є, але не знаю, будуть гулі чи ні. Два спущені, задні нормальні. Що це взагалі? Nordman ер ес. Ну, на крайняк залишиться. Зараз прокрутив двигун, крутиться, нічого не заважає йому. Але чому я так зробив? Тому що, бачите, трошки піддон підм'ятий. Треба все ж таки дивитись, а він не тільки підм'ятий, він ще ось тут прям болт торчить. Там може бути маслонасос його. Ну, коротше, треба буде поміняти піддон. Вони коштують копійки також на цей автомобіль. Я навіть знаю, де їх взяти. По лонжеронам бачу все рівне, що з того ж з цього боку. Оце все рівне. Навіть кріплення там, де крила кріпляться, рівні. Просто викидуємо крило, ставимо нове і буде нормально. А, нюанс тільки, що цей телевізор передній, він коштує три тисячі гривень в зборі повністю весь. Тому що ось тут відломане, щось тут відломане, тут кріплення крила відломане. Далі тут все ціле йде. Коротше, оце передню частину треба буде поміняти. Бампер новий, оця решітка ціла, верхня частина ціла, дві фари. Ну ця наче як ціла, але ось тут не ціла, її треба буде міняти. Фари коштують три тисячі за дві штуки. Ну, капот алюміній я не знаю. Таке рівняють чи ні, треба буде спитати у людей. Ну, якщо ні, то замовимо новий, то не проблема. Бюджет дозволяє, я це все вже прораховував. Головне, що мотор крутиться і він не заклинений. До речі, машина вся оброблена, вона там прям дуже сильно залита. Мене попереджали і каже, що якщо буде дуже жарка погода, то з-під порогів, з-під пластмасок тут буде капати. Тому що минулого року воно капало дуже сильно, текло. Коротше, людина займалася цим автомобілем. Ось ми бачимо тут обробка у дверях. Не для продажу її приганяли, а для себе, для власного користування. Ну, але сталося, як сталося. Тепер цей автомобіль будемо робити та відновлювати. Будемо замовляти рульову тягу та повністю новий рычаг, тому що він ось в цьому місці зломаний. Ну і далі вже будемо дивитись, тому що стойка, да, нову стойку треба повністю. Зараз піду на ту сторону, подивлюсь, що з того боку, в якому воно стані. Ну і звісно, що для цього нам треба зараз його піддомкрачувати. І заодно крила поскидую, щоб вони нам не заважали.
До речі, воно вже тут стоїть пару місяців. Бардалем ось таким запшикую, це проникаюча різьбова змазка така, відкручується взагалі ідеально. Поки буду працювати з того боку, з цього боку воно вже буде розмакати. Якщо ви маєте автомобіль, то ви обов'язково його обслуговуєте. І коли діло доходить до заміни оливи двигунів, трансмісії, заміну антифрізу, да навіть омивайку поміняти, то в цьому випадку я використовую продукцію від БАРДАЛЬ. Тому що якщо я замовляю з офіційного сайту, я сто відсотків отримую офіційний і якісний продукт, а не підробку. По-друге, в інтернеті ціни завжди будуть дешевші, аніж в фізичному магазині. По-третє, є промокод «Наш гараж», який дає знижку десять відсотків на весь асортимент на офіційному сайті БАРДАЛЬ. Посилання та промокод я залишаю в описі під цим відео. Купуйте розумно. Рычаги повідрізав, познімав, тому що підрамник я вже новий купив, придбав, він приїхав, потім покажу, розпакую. А це ось така приспособа, на кінці гайки приварені і болти, які зажимають нашу рульову тягу. І відкручуємо, тому що ну дуже незручно туди підлазити. Просто нічим туди було підлізти. Ось як воно виглядає. З того боку у нас нормально. І також зараз будемо знімати ще стоечки стабілізаторів. Вони нові прийшли. Рычаги повинні приїхати сьогодні, стойки нові приїхати повинні сьогодні. Я поїду в гараж, їх перекручу, тому що опорні підшипники та пружини залишаються старі. А, ці вже я познімав, повикручував, але треба піддомкратити стабілізатор для того, щоб витягнути. Ну, це буду робити, коли вже буду вставляти нові, тому що я планую вставляти нові сюди, а, закріпити на штатне місце з цього боку, повирізати все зайве і потім підварити нове кріплення, щоб хоч якось доїхати на цьому автомобілі хоч кудись. По-друге, я вже замовив оцю частину нову, але треба подивитись, як воно міняється. Скоріш за все, що оце треба відкручувати. Тут же велика купа запчастин. Ось це піддон новий. Ну як новий? Оригінальний, беушний. Купляв за тисячу. А, тут прокладки нема, тут звичайний герметик. Но він навіть буде виглядати як новий, ще й чистіший. Ну ось так він становиться. Наче як один й той самий, але перед тим, як його сюди вставляти, нам треба зняти цей. Треба відкрутити це кріплення. Щоб його відкрутити, треба оце відкрутити. І воно зніметься. Ну а далі, наче як Все просто, але питання, що отам посередині. Масло є, але взагалі рівень там на донышку, можна так сказати. Не хочу запускати. Ну або можна, в принципі, запустити. Якщо ми заведемо, з'явиться тиск і воно польється з цього болта, де воно трошки пробито. Тому я думаю, що так робити ми точно не будемо. Треба якось долізти та подивитись з того боку. Насправді, бачите, все вже розібрано. Оця штука вже приїхала нова, я замовив. І я думаю, що антифрізу тут ще вистачає, треба трошки буде долити, тому що ну ось патрубок оце тріснув, і скільки воно зверху тут могло вийти. І те, що вийшло, то ось воно сюди пролилося. А знизу, я дивлюсь, там ну, немає жирних тих потьоків від антифрізу, тому що в будь-якому разі вони були або там, або десь на капоті. вісімсот п'ятдесят гривень, причому якщо купляти по ВІН-коду, то його не знаходить. А якщо вбиваєш оцей тройничок, перехідник, то взагалі без питань. Ну, коротше, тепер він не буде в зборі, тепер ми зараз все це підлаштуємо, встановимо, ну і буде у нас ось такий з'ємний механізм. Так, він, до речі, ще й відрізняється тим, що кріплення тут окремо, а тут кріплення на самому тройнику на оригіналі було. Ну, коротше, то таке. Головне, щоб працювало.
I don't think I can get enough. I'm so high, I can't feel my feet. I'm paranoid. Everybody looking at me. Talk to myself, talk to the same. That's how I felt. And I count for the blood of my mouth.
Але ж все ж за людину. Все, машина вже, можна сказати, зібрана. Причому колеса стоять, точніше, колеса ще не стоять, колеса вже в машині. Я їх привіз, тут був другий комплект літньої гуми на дисках, на ось таких. Ми його будемо встановлювати зараз два передні колеса, тому що задні я врятував, зібрав з двох одне, у нас вони накачані. Ну, коротше, для того, щоб її транспортувати кудись для подальшого ремонту, то мені вистачить.
Як мінімум, вона вже буде рулитися і стояти на своїх колесах. Рычаги поставили. Ось тут у нас така технологія, болтосвар. Приварили рычаг, тому що підрамнику кінець, він змістився усередину туди. Ось ця нижня частина. Тож ми сьогодні зранку підварили, приварили нові стойки стаба. Я потім поміняю нові тяги рульові. Ну, зараз треба проїхатись, подивитись взагалі, якщо рейка жива, то вже щось будемо робити. Якщо не жива, то просто будемо замовляти рейку в зборі з новими тягами та накінечниками. Стойки у нас нові. Коротше, набрав, накидав. В будь-якому разі це все ще буде розбиратись. Підрамник буде мінятись, і коли машина вже буде зроблена, то поставиться всі нові запчастини. Оця тяга була в комплекті, вона, скоріш за все, ще з Америки, була трошки погнута. Але я побачив це тільки сьогодні, коли почав ставити. Ну, я думаю, нічого страшного, хоч якось доїхати вистачить нам. Ну, але рычаги у нас стоять на своїх місцях. На болтозварі вони кріпляться, відпасти, як мінімум, не повинні.
Just a killer from the south with my four five bucking and bucking. I got you running, so you best to get to ducking. It's that two to the ten, you stack up to the cop and as you
І так, друзі, як бачимо, машина пересувається своїм ходом. Зараз коробка, ну, коротше, помилки я не стирав, коробка зараз в аварії знаходиться, вона вище третьої не перемикає, але до третьої взагалі без будь-яких питань, без ривків все працює. Ну, вона була без масла, масло витікло, ми зараз залили, поки воно прокачається, поки ось поїздили, потім помилки скинемо і буде вона переключатись, тому що до цього машина була повністю обслугована. Навіть зараз, вже з новою ходовою, коли ми поставили все це діло, ну, вона їде, як то кажуть, м'яко, плавно, нічого не стучить. Ну, в цілому придбанням я дуже задоволений. Ззаду у нас дуже багато речей. Зараз їду, я ставлю до себе додому її і буду вже займатися, вставляти навісуху, морду, бампера. Це все вже прийшло, але то вже буде, скоріш за все, у наступному відео. І перед тим, як взагалі почати збирати її, треба буде зараз розібрати, вирізати лобаш. Все, ми вже приїхали, ми на місці. Всім дякую за перегляд. Машина запустилася, не гріється, повністю все їде. Трошки горить помилок, але то все ми будемо прибирати трішки згодом. Ну і на сьогодні хочу сказати, якщо вам подобається контент, підписуйтесь на канал, ставте лайки, підтримуйте український YouTube та україномовний контент в цілому. А на сьогодні все. Всім дякую за перегляд. Всім бувай!